Майже рік минув після приєднання комунального підприємства «Світловодський міськводоканал» до обласного комунального виробничого підприємства «Дніпро-Кіровоград». Нагадаємо, що така серйозна реорганізація відбулась 1 квітня 2012 року. Об'єднання підприємств всі сприймали по-різному, але чи доречним виявились кардинальні зміни? З таким питанням ми звернулись до директора Світловодського водопровідно-каналізаційного господарства Людмили Гетьманець.
При об'єднанні Світловодський міський водоканал передав до обласного комунального виробничого підприємства «Дніпро-Кіровоград» 21 мільйон збитків. Це заборгованість і по заробітній платі, це тільки 1 600 000, до пенсійного фонду більше 5 мільйонів гривень була заборгованість, за енергоносії і все таке інше. За цей період, от за 11 місяців фактично роботи нашого підприємства, заборгованість по заробітній платі погашена повністю, внески до пенсійного фонду погашені повністю. Це дуже великі суми, але всі працівники бувшого комунального підприємства «Світловодський міський водоканал» мають тепер зарахований стаж роботи. Заборгованість по заробітній платі на сьогоднішній день відсутня, тобто ми маємо тільки заборговану заробітну плату за лютий місяць, але ж тільки початок березня місяця, тому в цьому направленні також працює наше ОКВП «Дніпро-Кіровоград», тому керівництво дуже-дуже приклало багато зусиль для того, аби вирівняти цю ситуацію.
Як зазначає керівник Людмила Гетьманець, в об'єднання увійшли підприємства міст Олександрія, Знам'янка, Кіровоград та Світловодськ. Всі підприємства на період об'єднання, крім усього іншого, не мали заборгованість по заробітній платі працівникам. На жаль, наше місто цим похизуватись не могло.
На сьогоднішній день тариф для всіх і юридичних, і фізичних осіб один. Немає того розподілу, який був раніше. Тобто для бюджетних організацій один був тариф, для фізичних осіб інший, для юридичних осіб інший. Тобто на сьогоднішній день це також багато має значення, тому що тариф для всіх один, такий як для населення, це дуже великий плюс, я вважаю.
Також нам стало відомо, що Світловодське водопровідне каналізаційне господарство не є відокремленим структурним підрозділом, і все фінансування здійснюється через УКВП «Дніпро-Кіровоград», і відсоток надходжень від споживачів є тими внесками, які спрямовуються на виконання робіт. За приклад позитивних зрушень Людмила Миколаївна провела минулорічні цифри. Зокрема, на магістралях водопроводу фіксувалось 14 поривів в день, тоді як за лютий місяць 2013 року 14 по місту всього. Людмила Гетьманець не відмовляється визнати, що є і деякі недоліки в роботі. Перш за все, це проблема у придбанні матеріалів, але намагаємося працювати з тим, що маємо. Кінець цитати. Проводиться заміна мереж. Підприємство винайшло можливості для повного покриття бетонними кришками водопровідно-каналізаційних люків.
В разі виникла якась ситуація на одному будинку, то нам доводилося перекривати весь наш мікрорайон спецстрой, ми його називаємо так, спецстрой. То на сьогоднішній день повстановлені пожгідранти ремонтуються, тобто все йде, йде потихенечку, і це все в першу чергу завдяки нашим працівникам, які добросовісно, які працюють в різну погоду, при різних погодних умовах, при тій наявності матеріалів, при тому всьому, але працюють добросовісно.
Серед позитиву нашої роботи, продовжує Людмила Миколаївна, є й те, що підприємство майже не відключає воду. Для того, щоб не створювати мешканцям певні незручності, ми працюємо вночі, коли користування водою знижене до мінімуму. Але повністю уникнути відключення неможливо, продовжує керівник, адже очищення резервуарів та хлорування потрібне для забезпечення світловодчан якісною водою.
Контроль за якістю дуже жорсткий. Кожну годину відбираються проби, кожну годину передається ця вся інформація в автоматичному режимі, вона передається на диспетчерську, на головну диспетчерську міста Кіровограда. Тобто контроль, контроль, контроль за всім, за якістю, за проведенням робіт здійснюється дуже. Тому вода на сьогоднішній день у нас якісна.
Почули ми і гарну новину щодо завершення будівництва нової хлораторної станції. До речі, її будівництво проходить за рахунок коштів державного бюджету. Залишилось встановити і підключити обладнання. Альона Зозуля, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
27 листопада минулого року, розглянувши лист звернення мешканців Світловодська щодо зухвалого відношення до комунального майна громади, Працівниками компанії «Дата Груп» депутати міської ради на 34-й сесії винесли рішення про заборону розбудови оптоволоконної мережі щодо розповсюдження послуг цифрового телебачення та інтернету на території міста. До речі, художества цієї розбудови ми майже щодня фіксували і показували в ефірі. Нагадаю, що це побиті перфораторами стелі та підлога у під'їздах, пошкоджені дахи, небезпечне розташування кабелів на газопровідних трубах. Але рішення міської ради, яка діяла згідно закону України про місцеве самоврядування, не зупинило датагрупівців. Вони звертаються до окружного адмінсуду міста Київ з адміністративним позовом до Світловодської міської ради, в якому з урахуванням уточнень позовних вимог просять суд визнати нечинним, протиправним та скасувати рішення за номером 673 від 27 листопада 2012 року, а також визнати нечинним, протиправним і скасувати рішення за номером 1043 від 12 листопада 2012 року. Суд прийняв заяву і вже після розгляду адмінпозову та доданих до нього матеріалів зазначено наступне. Відповідно до статті 2 Закону про місцеве самоврядування в Україні, це гарантоване державою право та реальна здатність територіальної громади жителів села чи добровільного об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл, селищ, міста самостійно або ж під відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Вирішуючи адміністративну справу по суті, суд звертає увагу, що спірне рішення за номером 673 від 27 листопада 2012 року прийнято на 34-й сесії 6-го скликання Світловодської міської ради Кіровоградської області та підписано міським головою, що узгоджується із встановленим законом порядком. В свою чергу рішення за номером 1043 від 12 листопада 2012 року про скасування рішення виконавчого комітету Світловодської міської ради про надання дозволу приватному акціонерному товариству «Дата Груп» на проведення будівництва мережі доступу інтернет в багатоквартирних будинках та розміщень таблиць, що містять назву вулиць та номер будинку від 6 липня 2011 року за номером 698 та рішення виконавчого комітету Світловодської міськради про надання дозволу на розміщення на багатоквартирних житлових будинках таблиць, що містять назву вулиць та номер будинку в місті Світловодськ приватного акціонерного товариства «Дата Груп» від 27.06.12 року за номером 625 прийнято за результатом протокольного доручення протокол засідання комісії щодо перевірки виконання рішень виконавчого комітету відносно діяльності ПАТ «Дата Груп» від 6 листопада 2012 року, на думку суду, прийняте в межах своєї компетенції.
Суд звертає увагу, що позивачем не спростовано відсутність вищезазначених документів та не надано суду копій проєктної документації та доказів погодження з контролюючими установами. Натомість суду надано копії договорів, укладених між приватним акціонерним товариством «Дата Груп» та житлово-експлуатаційними конторами за номером 1, 2, 3, 4, 5, Світловодським міським комунальним підприємством «Комбінат комунальних послуг», комунальним підприємством «Власівські мережі» Власівської селищної ради про використання об'єктів, що перебувають у зазначених підприємствах на балансі, що, на думку суду, є непереконливими доводами, оскільки доказів наявності договірних відносин у позивача із управлінням житлово-комунального господарства виконавчого комітету Світловодської міської ради, яке за рішенням виконавчого комітету Світловодської міськради від 2 грудня 2011 року є балансоутримувачем житлового фонду, не надано. Оцінивши докази, які є у справі, за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтуються на їх всебічному, повному та об'єктивному дослідженні та враховуючи всі наведені обставини, Окружний адміністративний суд міста Київ вважає, що відповідачем доведено правомірність оскаржуваних рішень та спростовано позовні вимоги, а тому з урахуванням вимог, встановлених частиною 2 статті 19 Конституції України та частиною 3 статті 2 Кодексу адміністративного судочинства України, виходячи з аналізу положень чинного законодавства та доказів, наявних у матеріалах справи, адміністративний позов приватного акціонерного товариства «Дата Груп» не підлягає задоволенню. Враховуючи викладене, керуючись Кодексом адміністративного судочинства України, Окружний адміністративний суд міста Київ постановив відмовити в задоволенні позовних вимог. Тож справедливість перемогла. І хоча ми провінціали, ми все ж таки відстояли інтереси громади від вандалів.
Наша зустріч з першим заступником начальника міліції Андрієм Гулем викликана тим, що у місті збільшилася кількість випадків шахрайства.
З кожним роком останні роки ці злочини даної категорії, а саме шахрайство, стаття 190 Кримінального кодексу України, вони розповсюджуються, їх кількість стає все більшою, і способи та методи їх скоєння стають як найбільш такими іноді навіть цікавими.
В поточному році вже зареєстровано 11 кримінальних проваджень, пов'язаних з різного роду аферами. Аби заволодіти чужим майном, шахраї приміряють на себе будь-яку роль. То вони азартні гравці, то агенти з працевлаштування, то ремонтники, знахарі, що знімають порчу, благодійні служби, або можуть запропонувати встановити вікна чи двері, а отримавши предоплату, зникають у невідомому напрямку. В даний час розкрито 3 кримінальних впровадження даної категорії. Складність розкриття злочину полягає в тому, що діють в основному гастролери.
Тобто це категорія злочинців, які мандрують Україною, заїхали на день, на півдня, допустимо, до міста Світловодська, зняли порчу в кавичках з декількох чоловік і переїхали в другу область. Тобто вони, місцеві жителі, особливо шахрайством не займаються.
Переважна кількість нерозкритих шахрайств пов'язана з обманом громадян насамперед похилого віку, особами, які називаються працівниками соціальних служб. Вони нібито проводять обмін грошових купюр старого зразка на гроші нового зразка, або ж нібито приносять доплату до пенсії. Старенькі на радощах навіть не поцікавляться посвідченням гостей та впускають незнайомців до оселі. Ті, затуркавши господарів, виносять їхні заощадження, які ті збирали по крихті. А останнім часом модним є такий вид афери, як відгук на оголошення про пропажу якоїсь речі.
Це коли особи втрачають якусь свою річ, звертаються через газети чи через телебачення з оголошенням, що просьба повернути. Невідомі телефонують їм на мобільний телефон і говорять, що ми знайшли ваші документи такі-то, такі-то, такі-то. Необхідно перерахувати там скільки-то коштів.
Зрадівши, що річ або документи знайшлися, бідолашні переказують кошти на вказані рахунки. В результаті ні знахідки, ні грошей.
Я хотів би звернутися до жителів міста Світловодська, щоб вони на такі повідомлення реагували адекватно, не відразу гроші не пересилали, а потім вже зверталися до міліції. Якщо є такий випадок, необхідно спочатку звернутися до міліції, а потім вже, можливо, навіть спільно реагувати на це повідомлення по телефону. Що касається категорій таких шахрайств, як порча, там, обмін грошей, соцзахист приходять теж до громадян, то просьба до всіх жителів, якщо є такі факти, на них реагувати теж необхідно. Як правило, ці злочини, певна річ, стосуються особливо престарілих осіб, то просьба їхніх сусідів, якщо вони бачать, що приходять якісь невідомі особи, Телефонувати до міліції.
Всі вигадки та фантазії шахраїв важко передбачити, тож, наголошує Андрій Гулий, потрібно завжди бути пильними, уважними та зупалу не кидатися виконувати забаганки незнайомців. Ще одна тема, якою ми не могли не поцікавитися, це наслідки Власівської трагедії, що трапилася 9 березня. Містом ширяться чутки, що нібито водій, за вини якого трапилася аварія, наклав на себе руки, на що Андрій Гулий відповів.
На даний час особа, яка винна, можна так сказати, в скоєнні цього злочину, заарештована Світловодським судом і направлена до СІЗО. Ці чутки, які ходять по місту, вони не мають підтвердження свого, тому що відразу після затримання він був заарештований і направлений до СІЗО. А справа розслідується слідче управління ОСК Кіровоградської області.
Наразі справою займається слідче управління, так як трагедія має резонансний характер. Чуткам краще не довіряти, а слідкувати за інформаціями, які надає з перших вуст телерадіокомпанія «Веселка».
Весняночка – таку гарну назву має дитячий турнір з художньої гімнастики, який проводиться вже шостий рік поспіль комплексною дитячо-юнацькою спортивною школою міста Світловодськ. Свою майстерність та артистичність з'їхались продемонструвати дівчатка з міст Харкова, Хмельницька, Кіровограда, Олександрії та Світловодська. Найменші учасниці 2008 року народження. Поки на килимі кожна з гімнасток показувала свої здібності, набір гімнастичних трюків та вправ з предметом, судді пильно стежили за виконанням номерів. Тим часом світловодські батьки також не зводили очей зі своїх доньок, підтримуючи своєю присутністю. Адже подібні весняні змагання для дітей – це не лише свято у поєднанні з красою та грацією, але і час хвилювань.
Хотелось бы поприветствовать всех участников, судей, зрителей, родителей на нашем традиционном детском турнире с художественной гимнастики. Очень приятно, что он стал традиционный. Когда-то мы эти соревнования только начинали. И сегодня уже видно, что у нас есть и друзья, и очень приятно видеть старых друзей, которые вместе с нами начинали развивать этот вид спорта. Я хотел бы всех поприветствовать от городского мэра Котенко Юрия Николаевича, от Управления молодежи и спорта с этим праздником. И надеюсь, что этот турнир у нас будет не последний, он будет расширяться.
И всех с праздником. И пусть сегодня все уйдут с победами и с подарками. С праздником еще всех!
Нарешті дочекались спортсменки і результатів своїх довгих тренувань у спортзалах. Хвилююча мить нагородження настала. Важко не помітити гарну поставу дівчаток, які крокують до п'єдесталу, щоб отримати подарунки та грамоти за свою працю, натхнення та силу волі. За результатами серед світловодських учасниць перше місце в програмі 2007 року без предметів посіла Аня Сич. В програмі 2005 року зі скалкою перше місце дісталось Маші Ахмедчині та Насті Василенко. В програмі 2004 року в номері з обручем перше місце зайняла Ліза Лисавенко. А от Саша Мовчан отримала перше місце в програмі 2003 року з обручем. І перше призове місце в програмі 2001 року з м'ячем посіли дві сестрички Соня та Настя Письменна. Свої враження стосовно підготовки учасниць висловила і член суддівського колективу, старший тренер Кіровоградської обласної молодіжної збірної Наталя Горбань.
Ну, у нас с января месяца вступила в силу новая программа, по которой мы только пока осваиваем. Детям трудно, тренерам тоже трудно. Поэтому все мы потихоньку учимся, и дети, и тренеры, ну и родители с нами заодно. Что касается соревнований, очень приятно, что эти соревнования становятся традиционными, что появляется больше молодых тренеров и много детей, которые, ну, нравится художественная гимнастика. Финансирования нет, залов нет, но детей в художественной гимнастике становится все больше и больше. А когда больше детей занимаются данным видом спорта, больше отбор, и мы надеемся, что все-таки сборная Украины наша будет держаться очень долго, долгое время на призовых местах.
Приємно кіровоградській гості і те, що художня гімнастика набирає все більше і більше обертів популярності. Цього дня поспілкувались ми із 9-річною гімнасткою, яка завдячує матусі своїми досягненнями, адже саме вона наполягла спробувати себе в цьому виді спорту.
Мені подобається гімнастика, тому що в ній багато, багато цікавих елементів.
А виступати тобі подобається? І де ти взагалі виступала?
Да. Я виступала в Кіровограді і в Олександрії. І в Бобринці в себе. Ну, у нас другий клас закінчувався, мамка мені сказала, не хочеш записатися на гімнастику? Я сказала, хочу.
Також директор КДЮСШ міста Світловодськ Ірина Мусієнко зазначила, що на турнір з різних міст завітало близько сотні учасниць. 14 з них – це світловодські гімнастки.
Я хочу поблагодарить наших родителей отделения художественной гимнастики, которые приводят своих деток к нам в школу. Мы принимаем школу с 5 лет, и сегодня мы уже видели наши результаты, это результаты нашего тренера, что работал над ними, детки показали хорошие результаты. И я думаю, в дальнейшем мы будем также само продолжать. И на этом ковре Еще будут не одни медали и не одни победы. Так что праздник у нас удался. Я благодарю всех.
А отримали задоволення від гармонійних виступів дівчаток на святі «Весняночка» Альона Зозуля, Роман Бравічів, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».